Розповім вам таку цікавеньку історію. Якось давно, у дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому роках, десь так, я працював у Харкові в ресторані з сербами. І ми щось розговорилися з ним, типу, як тут в Харкові вам живеться, що подобається, що не подобається. І він почав розповідати, як йому не подобається, що у нас тут люди ходять з пивом. Е, трохи розповім, е, хто молодий, він може не знає, але раніше, там в цих роках, це було нормою. Люди в парках ходили з пляшкою пива в руках, на лавочках, це типа, ну, масово було. І хлопці, і дівчата. Потім почалися заборони, там в пакетиках треба носити. А зараз ти вже, ну, дуже рідко таке бачиш, і це тобі прям в око ріже, що, ну, щось з людиною не те, якщо він прийшов у парк у Харкові, просто у нас такі парки всі круті, і сидить тут з пивом. Ну, коротше, це трохи вже ріже око. А тоді це, типа, була норма, і хлопці, дівчата з цим ходили. І він почав розповідати, що це неправильно, що дівчата ходять з цим пивом, типа, це некрасиво, і так не треба жити. І я, по великому рахунку, реально був з ним згоден. Мене це теж напрягало, але мені так не сподобалося, що хтось починає розповідати, як нам жити в нашому домі, що в нас реально був скандал, і майже діло дійшло до бійки. Потім нас там трошки зупинили і все таке інше. Реально, я був з ним згоден. Але я не міг, якесь от внутрішнє моє не могло дозволити іншим розповідати, як жити в нашому домі. Я хочу всім сказати, що ми маємо сприймати Україну як свій дім. Це от як ваша квартира. Якщо до вас сусід приходить і починає розповідати, що вам там треба поміняти меблі, що вам там треба змінити якийсь плафон, треба визвати якогось там електрика, продати якийсь шкаф, а купити інший. Якщо вам хтось це буде розповідати, вам це не сподобається. Так само і в Україні, розумієте? Україна – це наш дім. І ми маємо так само відноситись. Якщо нам хтось розповідає, що нам треба там продати копалини, заключити якийсь договір, щоб вони тут панували, що нам треба домовлятися там з Росією на якихось там їхніх умовах. Це має в нас викликати обурювання. Ніхто, будь-яка країна, жодна країна в світі не може нам розповідати, як нам треба жити. І ми всьому світу показали, що ніхто в цьому світі не зможе нас поставити на коліна. Хтось сказав такий вислів: якщо довго дивитися в безодню, то вона подивиться в тебе. Якщо ми постійно хаємо нашого президента, постійно хаємо нашу владу, що вона нічого не вирішує, що вони там якісь клоуни, що вони там корупціонери і все таке інше, то рано чи пізно світ нас почує. І зараз ми бачимо наслідки цього, що, е, як хтось вважає, сильні світу цього, вони вирішили зробити якісь домовленості без України, про війну в Україні. На нас напали, але нас хочуть зробити винними, тому що дуже багато українців підхоплювало кацапську пропаганду і розповідали, яка в нас погана влада, як українці її не люблять, і все таке інше. І це все завжди має наслідки. Кожна наша дія має наслідки. Я розумію, що дуже багато питань є до нашого президента, до нашої влади. Але це наша влада, це наш президент. І якими б вони не були, ніхто в цьому світі не має права приходити зі зброєю та вбивати нас. Це не дає їм такого права. Якщо наша влада якась не така, ми самі з нею розберемося. Ми постійно е- в цьому вдосконалюємося, ми постійно в цьому навчаємося. І в нас, на відміну від московитів, е- є вибір. Ми вже не раз це показували. Якщо нам не подобається президент, ми його виженемо, так як було з Януковичем, який втік до Московії. Тому я розумію, що є питання, я розумію, що є проблеми, але завжди треба бути трохи обережнішим у своїх бажаннях та у своїх висловах. Тому що кацапська пропаганда, вона дуже добре грає на наших проблемах. І вона це висвітлює на дев'яносто або сто відсотків ще сильніше. І світ вважає, що в нас дійсно все так погано, що українці вважають, що наша влада така-сяка, і ми ладні здатися. І хай хтось там домовляється про мир, неважливо який, неважливо, чи будемо ми приймати участь у цих перемовинах, неважливо, чи збережуться наші території. Головне, щоб хтось там щось домовився, бо наші це зробити не можуть. І світ це чує. Але не треба так робити. Ми маємо самі вирішувати свою долю. Все наше життя, все, що є в нашій країні, все, що є в нашому домі, все залежить від нас. І не треба нікому дозволяти приймати якийсь вибір замість нас. Зараз ми побачили, що Трамп, там, Путін вирішили щось вони там домовитися, або це гучні замо... якісь вислови хворих дідів. Але ми побачили, що українці знову відчули в собі якусь цю силу, якусь гордість. Ніхто не прогнувся. Ну, можливо, хтось і прогнувся, але здебільшого ми бачимо настрої. Настрої людей до того, що ніхто не має права нас нагибати, ніхто не має права нам диктувати якісь умови миру без присутності наших людей, нашої влади, нашого уряду. І це видно по коментарям, коли настрої були погані, коли всі хаяли нашу владу, нашого президента.
е, було зовсім інше. Зараз, коли всі почули вислови або заяви цих е, наших партнерів, я не хочу з ними сваритися, так в них є дуже багато інструментів, які нам допомагають, завдяки яким ми можемо е, чинити опір і, ну, більш ефективніше. Зрозуміло, що і без цього ми зможемо е, з цим працювати трохи далі, я про це розповім. Але я не хочу з ними сваритися, я все ж таки сподіваюся, що вони побачать, що українці знову об'єдналися, і ми зараз бачимо, що у світі почалися протести, і вони знову відчують цю силу нашого народу і отямляться та будуть продовжувати допомагати нам для наближення перемоги. Відверто кажучи, я не вірю, що Старлінк можуть вимкнути, але, як я кажу постійно у своїх відео, завжди готуйтеся до найгіршого. І лише тоді ваш мозок буде завжди у нормальному стані, і потім, коли буде значно легше від того, що ви очікували, ваш настрій <laughs> буде підніматися. Не забувайте, що Трамп та Маск – це бізнесмени, і вони вміють добре рахувати. І навіть зараз його поведінка, коли він розповідає, що він хоче повернути витрачені гроші на війну, хоча це такий величезний маразм, коли в нас біда і нам потрібна допомога, бо ми стримуємо цю навалу цих мародерів, орків, орду, яка нищить, ну, все, вони нищать, просто втоптують всі ідеї демократії, ідеї нормального життя. І ми їм чинимо опір. Ми показуємо світу, що не можна так робити у двадцять першому столітті, і нам потрібна допомога. А нам розповідають, що ми маємо е, повернути якісь гроші е, Америці. Це, на мою думку, неправильно. Але з цих заяв ми бачимо, що вони бізнесмени і, скоріш за все, ніхто цього не вимкне. Але, як каже Сергій Флеш, ми можемо чинити опір і без цього. Так нам буде важко, але для цього треба підняти п'яту точку та щось робити. Ви навіть не уявляєте, які у нас тут є люди. Це просто мегамозки. Вони вигадують такі речі, що можна трошечки офігеть від цього. Тому вірте в зе ес у, вірте в українців і обов'язково тримайтеся тих людей, які щось роблять. Тоді буде нормально все. І взагалі, насправді, дуже цікаве питання до Дональда Трампа. Якщо ти <laughs> такий молодець, ти там розповідаєш, що от Америка там е, вирішує якісь там питання, то ви маєте й тримати слово. А дуже давно колись ви підписали Будапештський меморандум, де ви зобов'язувались нам допомагати. Е, Тому в чому питання? Які гроші ми винні вам повернути? Ви дали трошечки важливіші речі, ви дали своє слово, що ви будете допомагати нам, якщо на нас нападуть. Тож тримайте це слово, це значно дорожче, ніж будь-які гроші. Ми побачили, що гарантія є лише одна – це сила. Бо, як показала практика, Будапештський меморандум, який ми там підписували з Америкою, з Росією, з Англією, ні до чого не призвели. Одні на нас напали, інші <laughs> кажуть нам, що ми їм винні вернути гроші, які вони витратили на допомогу нам. Ну, Англія допомагає, дякуємо. Я сподіваюся, що і Америка трохи обовтається, Трамп понуриться у те, що зараз коїться, бо його заяви е, такі, що іноді здається, що він не розуміє, що взагалі коїться. Або у нього реальні є проблеми трошечки. Ну, не будемо наговорювати, я сподіваюся, що вони всі отямляться і будуть е, продовжувати допомагати. Тому єдиний, єдина гарантія – це ставати сильнішими, розумнішими, економічно, фізично. Нам треба розвивати своє армію, економіку, виробництво, підприємства, технології, науку. Нам треба розвивати своє. Лише в такому статусі ми зможемо диктувати якісь свої умови, з нами будуть товаришувати, нас будуть підтримувати, нам будуть допомагати. Лише в такому статусі, статусі сильних. Тому кожного дня в кожній сфері ми маємо розвиватися. Не зупинятися, а лише зростати та розвиватися. І це стосується всіх, будь-де ви не були. Ви завжди маєте ставати краще та не забувати про свій дім, про Україну та підтримувати її. Так само, як і з президентом, так і буде з Т Ц К. Якщо люди знайшли більшого ворога в них, то рано чи пізно ми зможемо отримати інші наслідки. Коли сюди прийде орда, вони просто всіх мобілізують, кинуть вперед і позаду будуть стояти загранотряди, які будуть допомагати рухатися далі. Якщо ви вважаєте, що у нас тут якась супердиктатура, то ви трохи помиляєтесь, бо ви не в контексті. Поспілкуйтеся з тими, хто там на Донбасі, або подивіться їх там новини якісь. Ви зрозумієте, що там чоловічого населення не залишилося. І їх ніхто не питав. Хочуть вони, не хочуть. Їх просто зібрали, поставили загранотряди і погнали. І так само буде з тими, кого вони будуть захоплювати. Бо вони теж не дурні, і в першу чергу вони будуть використовувати ресурс не свій.
а нашої країни, тому що їм ще треба продовжувати свою ідеологію, ідею, а хто її буде краще нести, ніж упороті істоти. Тому якось отака от історія. І е, давайте дивитися правді в очі, що Т Ц К, да, це проблемна річ, і ця мобілізація, вона провальна, і вже, ну, триста разів ми про це казали. Але і люди теж не хочуть іти. Зараз дуже багато рекрутингових центрів, дуже багато чого. Зараз така критична ситуація з людьми, що бригади будуть боротися за вас, що, ну, ви можете обирати, куди ви хочете потрапити і ким ви хочете бути. Нещодавно хлопець написав, що є великі проблеми, починаючи з Б З В П, з навчальних центрів і так далі. Ці проблеми існують. Дуже багато речей, коли ти сюди потрапляєш, ти маєш робити сам. Є тут така проблема, що ініціатива долбить ініціатора. Але це треба змінювати, і <laughs> ви з цим зіштовхнетесь, якщо ви попадете сюди, ви зрозумієте, що це на кожному кроці. Але головне не опускати руки і щось робити. Ви, можливо, не зможете зробити щось масштабне, змінити щось масштабне, але якусь дрібничку додати від себе ви зможете. І ніколи не опускайте руки. Буде важко у будь-якому випадку, коли ви будете з опущеними руками або коли ви будете з закатаними рукавами щось робити. Важко буде завжди. Але ваш моральний стан буде набагато краще, коли ви будете постійно щось робити. Зараз інфополе просто розриває мізки українців. І це дуже величезна проблема, бо люди очікували, що хтось вирішить їх проблеми. Але це такі очевидні речі, що так буде. І для тих, хто вивчає історію, для тих, хто дотичний до війни, для тих, хто розуміє, що коїться, в них в голові просто не вкладається, чому люди себе так ведуть. Військові, націоналісти вже роками кричать, що буде війна. Вони роками кричать, що треба об'єднуватися, закатувати рукава та щось робити. Ніхто не вирішить наші питання замість нас. Це роками кричиться. Але чомусь люди хочуть чути брехню, політичну брехню, яку їм роками, просто все їх життя наматують ці макарони на вуха, і вони взахльоб це слухають. Я не розумію, чому себе люди так ведуть. Мені здається, це через брак освіти, через брак знання.
І коли люди почнуть вивчати свою історію, поважати свої традиції, шанувати свою мову, своїх предків, лише тоді, мені здається, прийде це розуміння, що треба слухати своїх, треба вивчати історію від своїх істориків, треба довіряти своїм військовим, націоналістам, тих, хто переживає за Україну. А у нас люди постійно хочуть почути, що ось дивіться, зараз все завершиться, зараз ми вирішимо ваші проблеми. Але ніколи такого не було. Політики постійно брешуть. Коли війна тільки починається, вони вже починають міркувати, як вони будуть щось там відбудовувати після війни. Її спочатку треба виграти. Не можна нічого побудувати у програвшій країні. Тому спочатку всі ресурси та всю енергію треба направити на перемогу. І лише після цього ми можемо щось будувати, там, думати про майбутнє. Але політики, вони не практики, вони тео- теорики, розумієте? Вони займаються теорією, плануванням. Так, це потрібна річ. Але зараз ситуація трохи інакша. І нам треба об'єднатися, і кожен в кожній сфері має ставати краще. Кожен має долучатися до війни. Ви кажете, що типу, от, ну, не ви, а деякі люди кажуть, що ми от там донатимо, ми от е, відсоток платимо там якийсь податковий, щоб е, утримувати армію. І, типа, хай воюють професійні військові, от вони там, коротше, мають щось робити. Але і ми донатимо, розумієте? Ну, окрім того, що, попитайте, кож... всі військові скидаються на власні потреби. І окрім цього, ми ще один одному допомагаємо. І допомагаємо цивільним, допомагаємо там притулкам для тварин, допомагаємо пенсіонерам, скидаємо якісь там гроші. Тому що ми маємо функціонувати всі отак от, як в великому мурашнику, де всі об'єдналися, то щось роблять. І не треба нікому нічого пояснювати. Він просто взявся, робить і корисний собі, і корисний суспільству. Лише в такому е, ключі ми можемо виграти і перемогти. Тому працюємо. Зараз ви всі бачите, що по-іншому це назвати ніяк не можна. Це, ну, дійсно якесь мракобесіє. Продовж трьох років після повномасштабного вторгнення ми всьому світу кричимо, що нас вбивають, нам потрібна допомога, на нас напали. Це орда, орки, вони знищують все, що з нами пов'язане. Вони хочуть мародерити, красти, вбивати. Ну, це, це істоти, це не людська поведінка. Але зараз, коли <laughs> Трамп почав виступати, всі чекали, там, що за двадцять чотири години він там щось зупинить, що він там знайде якесь рішення, чи дасть нам зброю, чи просто там махне якоюсь чарівною паличкою, і все зупиниться.
Але <laughs> почалося чергове мракобесіє. Таке враження, що він отримав якусь методичку Кремля і почав розповідати такі речі, що на голову не натягнеш. Плюс-мінус те саме, що і кричать кацапи у своїй пропаганді. Я дивуюся, що досі не почали казати про якісь біолабораторії і подібні якісь речі, що от, дивіться, там якісь націоналісти створили якусь біозброю. Така от реальність вийшла, що світ виявляється дуже різний та цікавий. І навіть ті, хто вважали його якимось чарівником, вирішувачем проблем, повністю здивувалися і ошалєлі від того, що він почав коїти. Але, на мою думку, він зробив краще для України, для українців, тому що в нас знову прокинулась якась оця нормальна злість, що ми ладні знову боротися. Знову почалися якісь мітинги, ми знову почали об'єднуватися. Українці, які за кордоном згадали, що вони українці, і вони почали виходити на вулиці, бо це їх почало обурювати, що не можна так робити, не можна перекручувати все з ног на голову і звинувачувати українців в тому, що вони почали цю війну. Ми нічого не починали, нас вбивають, і це факт. Це тільки сліпий може цього не побачити. І навколо військових почали об'єднуватися. Я бачу, що трохи більше стало донатів. До речі, за це я вам дуже дякую, що ви підтримуєте і канал, і підтримуєте мій підрозділ. Хто ще не підписався на телеграм-канал підрозділу, обов'язково підпишіться. Щоденна робота, ви можете долучатися і бути частиною нас. А це зараз дуже важливо, тому якщо є можливість донатити там від гривні, вміти робити реакції, репости, всіх запрошую, будете корисні і будете відчувати себе частиною сильної України та сильних українців. Але це обурило нас, і в черговий раз українці почали показувати, що ніхто не має права ставити нас на коліна та диктувати нам умови. Ми будемо вирішувати самі свою долю. Я сподіваюся, що в цей раз нас вистачить надовше, і це об'єднання призведе до того, що ми переможемо наш сусідський дурдом, і він нарешті розпадеться та не буде нести нам загрозу більше ніколи. І ми йому дамо так по зубам, що він буде боятися навіть дивитися в нашу сторону, не те щоб нападати. Лише таку мову він розуміє.
Деяким здається, що це мають зробити військові, або політики, або ще якісь там люди, діти прокурорів, копів. Але це спільна проблема. І військових, і дорослих, і маленьких, і ухилянтів, як їх називають. Тому що дискомфорт є у всіх. Розумієте? Хтось віддає життя, хтось не може вийти з дому, когось привалило від нічної атаки, хтось сидить в підвалі через повітряну тривогу. Це торкається кожного. Ця проблема, вона торкнулася кожного, і її вирішувати треба усім. Я розумію, що там комусь не подобається влада, я розумію, що комусь не подобаються там дії Т Ц К, наприклад, там ухилянтам, які там пишаються цим. Але ваше життя стало некомфортним. І якщо ви хочете його е, повернути, повернути вже не вдасться, але змінити, то ви теж маєте бути дотичними до війни і думати, як це все швидше закінчити, і постійно чимось допомагати. Лише так. Тому ніколи не забувайте, що це проблема спільна всіх. Я можу будь-як ставитися до будь-якої когорти населення. Але якщо ця людина докладає якихось зусиль до нашої перемоги, до того, щоб ми могли чинити опір, я буду з цією людиною нормально якось комунікувати. Навіть якщо я її не люблю. Але зараз нам треба вирішити цю спільну проблему. І потім кожен буде займатися своїм життям. Так, де ж її взяти, цю самомотивацію? Бо я зіштовхувався з дуже е, різними моментами, коли в тебе її хочуть відібрати, твою ініціативу хочуть приглушити. І я це чув від багатьох людей, і деяких людей це ламає або ламало, і вони не хочуть нічого робити. Але, ну, це не вихід. Якщо ви згадаєте там цивільне життя, у вас теж дуже багато чого не виходило. І ви продовжували щось робити. Ви ж не закінчували там життя. Ви продовжували кожного дня прокидатися, умиватися, йти на роботу, робити руханку, ну, робити якісь справи для того, щоб далі жити. Так само і тут. Нам треба всім зрозуміти, що у будь-якому випадку, як і в цивільному житті, так і у військовому житті, будуть проблеми. Будуть ті люди, які будуть заважати вам робити свою справу. Але незважаючи ні на що, нам треба робити її. Тому що я не знаю, як хто, а я хочу повернутися до нормального життя. Я хочу повернутися до своєї дружини, обіймати її, цілувати, сісти в машину і поїхати мандрувати.
Я хочу жити так, я не хочу жити в окопі чи в якомусь бліндажі, а виїжджати відпочивати в сарай під назвою якась хата. Шукати, де б мені покупатися і як би сходити в туалет, щоб не замерзла срака. Я хочу нормального життя. І тому я намагаюся, ні зважаючи ні на що, хоч щось робити. Ви думаєте, що, ну, деякі люди можуть е- сказати, а що ти там, от, що ти зробив? Так, я не зміню там систему кардинально. Так, я, ну, не змінюю щось там глобально. Але свій внесок якийсь на своєму рівні я можу зробити. Я не маленький гвинтик. Я намагаюся робити щось і в військовій справі, і якось акумулювати якісь ресурси для того, щоб наша робота була більш ефективніша. Я намагаюсь і в цивільному житті допомагати там різними речами. Я намагаюсь розповідати про нашу історію, доносити людям правду. Е- ну, займатися благодійністю, я вже сказав. І отакі маленькі речі кожного дня я намагаюся щось робити. Я не ідеальний і, ну, немає в мене стільки ресурсів, скільки хотілося б. Але я намагаюся щось робити. І якщо кожен так по крихті буде робити, то ми перетворимося на такий великий мурашник, де кожен буде робити свою справу, ніхто йому не буде указувати, він сам буде знати, що йому робити. І тим самим ми будемо постійно сильніші у, у різних сферах. Тому якось так, отака от мотивація. Ми маємо просто повернутися до нормального життя. І маємо розуміти, що є ті ідіоти, ну, по-іншому я не можу їх назвати, які будуть ставити палки в колеса. І з цим треба якось боротися, у кого є можливості, боріться. Просто так жувати соплі, опускати руки, ну, це не вихід, це утопія. Тому якось так, отака от мотивація. Тож зараз, як ніколи, настав той час, коли треба зробити вибір. Ви або дотичні до війни, або щось постійно робите, донатите, воюєте, працюєте над собою, покращуєте свій розумовий стан, фізичний і якось просуваєте Україну, українську. Або ви е, просто маса, просто шлунок, який то тікає, то назад повертається, то тікає, то назад повертається. Такі, знаєте, як ото в клубах висять, у них, я не знаю, мені здається, що розуму трохи у людей не вистачає навіть проаналізувати, що, ну, реально є проблеми. Ну, коли тебе обстрілюють, ти просто, типу, там кудись виїхав, потім трохи притихло, ти повернувся і гасишся собі, живеш своїм життям, типу. І це повторюється, ця циклічність, вона якась іде, там вибухи, смерті, і ти думаєш, ну ладно, мене не торкається, то й нормально. І просто чекаєш, коли ракета прилетить в тебе. Це типові якісь шлунки, які, Яким не вистачає розуму проаналізувати, що треба щось зробити, щоб життя стало, ну, трохи краще, щоб перестали літати над тобою ракети. Можливо, ти там, якщо якусь там гривню задонатиш, то орків стане менше. Ну, от якийсь аналіз робити, це типові шлунки. Тому вибирайте, ви або стаєте нормальним українцем, який е, хоче нормального майбутнього для себе, для своїх дітей, для країни, для свого дому. Або ви типовий шлунок, якому нічого не потрібно і який, окрім себе, ні за кого не переживає. Кожного дня стаємо краще, кожного дня стаємо сильніше, розумніше, тримаємось один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна.